Усім привіт! Сьогодні пограємо за привида, але мені більше подобається називати його просто дзвіночок. Я думаю, ви розумієте чому. О, до речі, одразу бачу свою першу жертву. І не одну навіть. Так, вони мене не побачили. Чекайте, граю за нього вперше, тому треба ще розібратись, як вийти з цього стану. Привіт! Злякались? Може, навіть обісрались, я думаю. Я так неочікувано для них виліз. До речі, у мене встановлений один цікавий перк. Мені ворони підказуватимуть, де жертви пробігають. Тому це, мені здається, прикольним. Ах ти! О, ні. Я такий косий. Вибачте, перша катка. Треба звикнути. Зараз все буде. Все одно наздожену тебе. Так, тут ще хтось теж заводить. Треба буде повернутись сюди, розбити цей генератор. Ідем повисиш. Та не опирайся ти. Тобі боляче не буде. Ну, може, тільки зовсім трошки. О! Я тільки хотів йти туди, але ж... Зустрівся тут клієнт один. Куди біжиш? Міг би встигнути його зняти, ну ок. Ти зараз теж повисиш. Здається, він дуже хотів повисіти на цьому гачку. Мабуть, тому і прибіг сюди. Ну, отримуй. Я люблю здійснювати ваші бажання. Ой, дивіться, як тут красиво. Клас. Тут розіб'ю. І де в нас ще клієнти? О, до речі, я ж можу... Забув про свій дзвіночок. Забув навіть, за кого я граю. О. Дякую воронам. Лара.
Чому не зняла? Злякалась? Ах ти. Оглушила мене своїми пітардами. Як казала моя бабуся, пікарди. Мені здається, майже всі бабусі так казали. Так, того зняли. А ми так і будемо кругами бігати з тобою, щоб ти вже трошки відійшла звідси. А, я її загубив. А, о. Теж цікавий перк. Дякую, що показує мені, тому що я дуже часто можу загубити своїх жертв. Дуже плутаюсь в слідах. Ой, що це? Ех, ти мене сповільнила. Це тобі не допоможе. Хоча я вже знов її загубив. <laughs> Ем, ну добре, ти ще мені попадешся. А поки загляну сюди. Десь чую їх. А, це на горі, походу. Ага. Ха-ха. Дінь-дон, motherfuckers. Навіть мого силуета не бачили. Дивно. Так, трошки прохід собі звільню. А ти повертаєшся назад на гачок. Тобі буде корисно повисіти. Ой, хоча, чекай. Зі своїм дінь-дінь я розіб'ю цей генератор, тому що... Тому що він майже заведений був. Дінь-дінь. Де ви там? Тут для вас різдвяні дзвоники лунають. Це я так закликаю їх. Цього щось ніхто не йде рятувати. Вже зняли. Побігаю за тим, хто зняв. А, ти вже теж висів. Тепер ви вже мене бачите. <laughs> Хм. Завалив один. Точніше, вже два заведених є. Але це вам не допоможе. Я вас всіх перевішаю. Оце твоя помилка. Я вже зрозумів, що падати з висоти – це погана ідея, коли тікаєш від вбивці, тому що це сповільнює трохи. Шукаємо далі. Так мені, до речі, подобається ця локація, вона така зимова. Якраз така різдвяно-святкова. І я зі своїми дзвониками тут. <laughs> Дінь-дінь. Бідна Лара. Я, до речі, коли тільки почав грати, я знав тільки її. Ну, тому що впізнав. А всі інші у мене були тільки та чувіха або той чувак. <laughs> Господенько, як вона кричить. О. <laughs> Помітив? Ніхто навіть не похилив його, біднесенький. Я припиню твої страждання. Здається, це його останній раз. Тому... Ех, спочивай з миром. Я поки ніс тут побачив декого. Хотів знімати його, да? Привіт. Зараз теж у нього останній раз буде. І там ще залишиться Лара. І чувіха, яку я ще навіть не бачив. Тому мені дуже хочеться її знайти. Ай, <laughs> не, не дотягнувся трошечки. Але нічого. Як же ж ти помилився? Ну що, прощайся з життям. До побачення. Ой, у нас тут хтось заводить. Ховаєшся? Хм. Немає.
Де ж та подруга, яку я ще ні разу не бачив? Пошукаємо. Ось ви обидві. Наконець-то, Надя, я тебе побачила. Люблю цей мем. Тепер ти від мене не втечеш. Бу! Злякалась? Лариса, іди рятуй подругу. І тут я вас обох і зловлю. Так. Не буду прям кемперити. Просто тільки трошечки підглядати, чи не біжить вона її знімати. Поки розіб'ються. Хм, не видно. Може, вона десь тут заводить. Так, цей побитий. Його навіть не чіпали. Та за що я тут зачіпляюсь? О, знімає вже. Побігаєм. Ай, думав, вона зараз через цей піддон перестрибне. Не вгадав. І зараз не вгадав. Та що ж це таке, не дотягуюсь? Ну все. Мені це починає набридати. Я думав, не, не попаде на мене. Але я дуже близько підійшов. Ой, я чомусь подумав, що вона не похилена, і вона зараз одразу впаде. Але ні. О, там збоку десь ще та подруга плаче. А, ти прям тут була. Та що ж це таке? Вже очі розбігаються, за ким бігти. Ти диви, що вона робить. Лара, ти мене злиш. Полежи тут. А я поки сходжу за твоєю подругою. Вона ж недалеко втекла, я сподіваюсь. Хм. Не чутно її. Може, піде піднімати? Ага. <laughs> От і все. От і все для вас обох.
Так. Лара, куди б тебе занести? Я донесу, сподіваюсь. Є щось поближче? Ой, вона прям дуже опирається, я можу зараз ще не донести. Блін, чому вона прям дуже мене тягне в бік? Я не донесу. А ні, таки доніс. Ух. Ну, здається, було прикольно. Знов ніхто не залишився живим. Дінь-дінь. Безжальний вбивця. Що тут, що тут? Ну, знову ж таки, я і досі не розумію цих результатів, але, здається, все класно. Знову Лемпкін Лейн. Дуже частенько мені попадається ця мапа вже. Але нічого, вона мені подобається. Оу. Так одразу вже когось знайшов. Хм, вона мене помітила. Побігаю за цим крикуном. Пам'ятаю, він дуже любить кричати постійно. Ну серйозно. Чому в мене швидкість не додається? Ми ж тільки кругами бігаємо. Ах ти. Ну все. За це ти маєш повисіти. Ідем прогуляємось. Отут заводять прям близько. Ага. Он як. Тут в нас тролі виявляється. Ти дуже хочеш, щоб я за тобою побігав? Добре. Хе-хе. Відчуваю, мені весело з вами буде. Хе-хе, ти дивися. Ні-ні-ні, чувак. Я до тебе доберусь пізніше, а поки... Поки поганяюсь за кимось іншим.
Бо цей чувак мені вже не подобається. От блін. На тобі. Нє-нє-нє. Я на тебе поки не звертаю уваги. Ти таки дуже хочеш, щоб я за тобою побігав, да? Потролити мене вирішив. Але він залишиться у мене на десерт. Ми так і будемо тут кружляти. Ну ти дивись. Ще один тролик у нас тут. Ага. Хочуть мене подратувати? Ну добре. А ми так і будемо тут кружляти, да? Щоб її не зняли. А ні. Прийшов знімати. М-м, хотів в нього попасти. Бо цей чувак вже буде ціль номер один у мене. А ти повертаєшся назад. Поки не звертаю на нього уваги, але... Диви, хоче зламати. Полежи. Ні-ні-ні. Твій час ще настане. <laughs> Ай, чувак. Ти в мене ціль номер один, реально. Ну тебе я точно вб'ю. Угу. На цей раз ти таки вирішив скинути їх все ж таки, да? Ну я ще повернусь до тебе. А поки... Так, в нього там десять секунд, на що я... Давайте, скидайте всі. Тоді вам вже точно не буде що скидати. М-м, так. Хотів того повернути на гачок, але зроблю таку різку зміну планів. Не скинув, ти диви. Хочеш його рятувати? А я не дам. Біжи собі, біжи. Мені дуже треба цього повішати, я сподіваюсь, тут більше нікого нема. Хух. О, от іще одна.
Сподіваюсь, тебе ніхто не врятує. Так, де вона? А от ти де. Ти в мене ще не висіла. Тож іди сюди. Ви любите покружляти, я так бачу. Так. Почекай. Нема чого тут заводити. А, недалеко вона втекла. Три генератори залишилось. І це погано. Треба скоріше їх всіх відловлювати. Ні, ну ви знущаєтесь з мене. Немає куди бігти вже тобі. Вони всі, до речі, не хіляться. І це добре для мене. Дінь-дінь. Я йду шукати. Тут тихо, ніхто не заводить. Мені здається, що в будиночках вони. Хе-хе-хе. Дуже хоче, щоб я за ним побігав. До речі, вже похилились. Ну ок. Давай до досочок біжи, скинь на мене їх. Ну чому ти не скидаєш? Як же я ненавиджу це. Розіб'ю, щоб... Щоб не заважали. Він таки відволікає мене спеціально, поки вони заводять там. Тут не заводять випадково. Таки заводили. Навіть якась штука в них стоїть, що блокує, щоб я не розбив. Він хоче дозаводити цей генератор, чи що? Ти бачиш? Як же мені краще вчинити? Все ж таки краще піду подивлюсь, чи тут не заводять. Тому що він спеціально мене відволікає. Hello. Задовбали ви кружляти. Не буду пити до останнього поки. Ага, зараз.
Зловила. Ой, мене заморозили. І той прибіг, як завжди. Спаситель великий. Відволікач. О, а я думав, що це тільки другий раз її. Ха-ха-ха. Чувак. А чому я не намахнувся? Я навіть не думав, що він так повільно буде перелазити, а от зараз це не спрацювало. Ні-ні-ні. Я краще подивлюсь. М, це він заводив. Це таки він заводив. Я думав, тут хтось сидить, а він мене спеціально відволікає. Ем, два генератори їм залишилось завести. Ті інші, мабуть, заводять тут. Зверху наче тихо, а ось тут є. Дуже хочеш? Ні. Ти підеш повисиш. У мене ціль тебе вбити точно. Дозавели там, таки не він це заводив. Він просто відволікав, падлюка. І їм залишилось один генератор завести. Це дуже погано. Тому треба не допустити цього. Два генератори тут, один там на відкритій місцевості. Треба буде контролити їх. Мені здалося, я тут когось почув. Не те, щоби я кемплю, <laughs> але мені не хочеться, щоб його зняли. Він мене прямо дратує, якщо чесно. <laughs> Так, і тут наче тиша. Коротше, треба дивитись або цей, або ті два. Зняли. Дінь-дінь, motherfuckers. Я таки тебе поверну на гачок назад. Не відпущу. От bitches.
Ага. Я дуже хочу його вбити. Дуже сильно. Вгадав. Але не попав. От за це, за те, що ти таку фігню робиш, то ти йдеш в лоббі. Та тільки що похилила того чувака. Goodbye. Маленький тролик. Ну що ж, не дати завести останній генератор. Тут тиша, але мені здається, вони десь тут хилились. Тому що вона ось цей генератор завела, а він прибіг до неї, щоб похилила. Тут, мабуть, заводять. Ага. Блін, думав, хоча б хід дам. Ну ок. Головне, не дати завести. Вона все ж таки одна тут заводить. Він випадково до тих не повернувся генераторів. Думав, назад побіжить, а вона... Ну ок. Блін, загубив. О, ні. Хоча вона десь тут ще. Я її чую. Де цей звук був? Її плач. Через цю музику вже не чутно. Ех. Так. Головне не дати завести. Вона в цьому домі десь. Але я перевірю все ж таки генератор, тому що щось він дуже шумний. Падлюка. Ні, ну тебе мені точно треба спіймати. Ти теж мене там тролив. Як же я ненавиджу, коли вони це роблять. Не відпущу тебе вже точно. Вона, походу, ті ворота відкриває.
Вже нема кому тебе підстрахувати. Вона, походу, відкриває. Та, вона відкрила. Ну добре, ти була хорошою дівчинкою. Можеш тікати. Але його я вже не відпущу. Що, не хочеш помирати? Блін, я хотів добити, але вона не тікає ще, тому не можу. Тоді ти йдеш на гачок. Чи може вона ще хоче його... А, ну куди врятувати у нього останній раз? Може, треба було ще спробувати половити на нього, але не думаю, що вона повернулась би. Ну нічого. Вона була хорошою дівчинкою. Жорстокий вбивця. Це було прикольно. Я вважав, що вони мене затролять і втечуть всі, але втекла тільки хороша дівчинка. Тому я задоволений результатом.
Треба вже тут у Треба вже тут у